Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чому державні символи є важливим атрибутом держави? Створення символа герба для свого класу. Ось і пролунав дзвінок, розклади скоріш, дружок, все охайно, все в рядки і щоденник для оцінки, книгу, зошит, олівці, чи готові до уроків всі? Так. Отже, починаємо завжди з погоди. Яка в нас пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? 29. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка у нас температура повітря? Молодці. Отже, назвемо з вами державні символи України. Це в нас державний герб, прапор та гімн. Що ж ми знаємо про державні символи? Що символізують синій і жовтий колір на прапорі України? Синє небо, жовте лани пшениці. Про що говориться в тексті державного гімну? Державні символи – це один із невід'ємних атрибутів будь-якої держави, що уособлюють її суверенітет. Перелік державних символів України визначено Конституцією України. Ними є державний прапор України, державний герб та державний гімн. Вони відображають єдність народу всієї країни. Незалежність України було проголошено 24 серпня 1991 року. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила прапор, малий герб та гімн України. Що ж уособлюють державні символи? Вони у нас уособлюють суверенітет або незалежність. Де визначено перелік державних символів? У Конституції України. Що відображають державні символи? Єдність народу. Коли було проголошено незалежність України? 24 серпня 1991 року. Коли було затверджено державні символи України? 19 лютого 1992 року. Державний символ – це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь суттєві прикмети певної держави. Наші пращури обожнювали прапори, освячували їх і вірили, що вони в воєнний час найсвятіші. Чому саме синій і жовтий кольори є основою нашого права? Жовтий – це колір пшеничного поля, хліба, зерна. Це колір жовтогарячого сонця, без лагідних променів якого не заколосили в життєдайний хліб. Синій колір – це колір ясного, чистого мирного неба. А невже без живлющої матері води визрів би заколосився хліб? От і ще один блакитний колір – колір цариці води. Незалежність держави визначається її кордонами, територією, народом та державними символами. Державний прапор встановлюють, і він постійно перебуває на приміщеннях Офісу Президента, парламенту, міністерств, посольств України у зарубіжних країнах, у залах судових засідань та інших державних установах.
Державний – той, що належить державі та має важливе для неї значення, незалежна, тобто вільна, самостійна. Атрибут – істотна невід'ємна властивість предмета або явища. Гідне поводження з державним прапором – запорука підтримання його авторитету як символу країни, показник рівня національної свідомості. Щороку 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора України. Де ж можна побачити зображення герба України? На паспорті, атестаті, грошах, наказах, вивісках, свідоцтвах. Герб України – це символ влади, знак держави. Сучасний державний герб України – це золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. Нині використовують тільки малий герб України. Перша згадка про тризуб є у літописах, що були створені понад 1000 років тому. У часи Київської Русі тризуб став гербом князів, його зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі та настінних розписах. Одним з визначних символів єднання українського народу є державний гімн. Перша музична символіка нашого народу сягає часів Київської Русі. Тоді роль гімну виконували бойові заклики та пісні, які створювали патріотичний настрій перед битвами. Справжнім всеукраїнським національним, а згодом державний гімн стала пісня «Ще не вмерла Україна», авторами якої поет Павло Чубинський, композитор Михайло Вербицький. Офіційно затверджений державний гімн України складається з одного куплету та приспіву пісні. Конституцією встановлено, що всі урочисті збори загальнодержавного значення розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Чи доводилося нам виконувати гімн? Чи ми його чули? Звичайно. Кожен з нас переживав щасливі моменти гордості за українських спортсменів, співаків, які виборюють призові місця на змаганнях, конкурсах, а український прапор піднімається вверх під звуки гімну України. На святкових церемоніях при виконанні державного гімну всі встають. Чоловіки знімають головний убір, а військові віддають честь. Мова – це коштовний скарб народу, переданий українцям сотнями попередніх поколінь. Саме тому мова формує і визначає свідомість, творить людину, культуру та історію. Великим скарбом українського народу є його народні символи: зажурена верба, червона калина, співочий соловейко, вірний лелека, дівочий віночок, великодня писанка, материнська пісня та вишитий рушник. Повага до державних символів є конституційним обов'язком громадянина України. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 49. Позначте галочкою об'єкти, на які зображені державні символи України. На грамоті, на купюрі, Бачимо школа, вивіска школа, на монетах, на паспорт. Тобто всюди позначили галочки. Так, третє завдання. Коли в Україні відзначають День державного прапора? 23 серпня, 1 травня, 28 серпня. 23 серпня. Четверте. Запишіть, як ви розумієте слово «Державний гімн України», що означає любити батьківщину. Пишемо з вами. Українці готові покласти своє життя за свободу та незалежність України. Пишемо: українці готові покласти своє життя та свободу за свободу та незалежність України. Так, п'яте завдання. Порівняємо герби міст Миколаєва та Одеси, що вони мають спільне, що символізують ці знаки. Отже, спільне міста України знаходяться на півдні, а відмінне різні значення зображень. Отже, записали, будь ласка, спільне. Міста України знаходяться на півдні. Знаходяться на півдні. Відмінне різні значення зображень. Так, тепер, будь ласка, візьміть синій та червоний колір. Синім кольором замальовуємо біля державних символів, червоним біля народних. Гімн синім, рушник червоним. Так.
Бачимо, із тих синім це гімн, прапор та герб. А все інше рушник, калина, ластівка, лелека, барвінок, соняшник, вишиванка, верба, писанка. Це все яким кольором? Червоним. Так, отже, ще раз, державні символи – це гімн, прапор та герб. Все інше – це у нас народні символи. Отже, ваше домашнє завдання потрібно буде порівняти прапори та написати, що ви тут бачите спільне, що бачите відмінне. Ну, наприклад, спільне – це однакові кольори є символами, а відмінне – зовнішній вигляд, приналежність до держави. Свою незалежність Україна позначила мовою державних символів – герба, прапора, гімну. В Україні державна мова українська. Державні символи об'єднують, згуртовують людей для досягнення спільних цілей. Усі громадяни мають знати і поважати державні символи країни. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Так, і, до речі, така цікавинка наостанок. У 1934 році на конкурсі краси мов у Парижі українська мова за мелодійністю посіла друге місце після італійської. Отже, оберіть цеглинку, на уроці мені було не цікаво, я все зрозуміла, я нічого не зрозуміла і чекала з нетерпінням закінчення уроку. Всього вам найкращого і до побачення!